А страшна таємниця про Хорватію полягає в тому, що можна поїхати в тур влітку на море на 7 днів, ну дуже недорого.
І як це недорого?
А тому що можна добратися на автобусі.
Так це ж довго.
Ні, не болісно, 2 доби з незнайомими людьми, з нічними переїздами, а груповими автобусними турами на 10 днів без нічних переїздів, з відпочинком на морі в готелі 8 днів, 7 ночей з екскурсійною програмою. І ще ви зможете побачити такі міста, наприклад.
Так вони ж не зберуться, чи ще щось.
Вже є зібрані гарантовані тури на червень, липень та серпень. Приклади турів є у світлині під відео. На всіх них діє акція раннього.